Я знаю, що ви будете робити крабовий салат на Новий рік. І, будь ласка, не піздюнькай зараз собі, що ти точно востаннє будеш готувати, тому що 100% ти зробиш цей крабовий салат. До речі, чому я досі думаю, що крабовий салат, він важливіший за олів'є? Для мене крабовий салат, він типу король, а олів'є, ну, там, близько до короля. Сьогодні я роблю обзор на крабові палички. Спеціально для вас я буду вибирати сьогодні, які самі найкращі і найвкусніші крабові палички, де ви можете їх купити в Познані. В мене тут на обзорі найголовніші магазини: Бідрьонка, Lidl, Ашан, Carrefour і Україночка. Але до Україночки будуть питання. Так. Я хотіла робити цей обзор зі своїм чоловіком, але мій чоловік просто зробив обзор без мене. Не знаю, що він там оцінював, не оцінював, але, Владік, ти розсекречений. Хватит жрать з холодильника. Я спеціально брала в магазинах одразу різні фірми, всі, які були, щоб робити максимально чесний обзор на крабочки. Пропоную одразу почати обзор з Бідрьонки. Народ, в Бідрьонки продаються тільки одні крабові палички. Оці. Віці, віши. Просто тільки одна фірма, тільки ось ці. Вони такі самі продавались в Україночки, і саме такі самі продавалися в Карфурі. Карфур. І мені цікаво, чи є між ними різниця, тому що всюди продуцент Літва. Я думаю, що, скоріш за все, ні. Тому відкриваємо перші крабові палички з Бідрьонки. Владік мене питав, що ми будемо далі робити з цими крабочками.
Ой, такие вопросы не могу ответить.
Знаєте, до речі, що сурімі – це просто м'ясо білих риб.
Really?
Його молотять, додають різні барвники, підсилюючи смаку, і продають під крабовими паличками. Не один краб не постраждав. Так. Звичайна добра крабова паличка. Смачна, свіжа. І рекомендації в Тіктокі, як робляться крабові палички. Коротше, крабові палички з Бідрьонки. Добрі крабові палички. Вони нормальні, вони смачні, вони такі вологі, не чересчур. На крабовий салат підійдуть. Ціна цих крабових паличок тут в упаковці 250 грам, а вони коштували 5 злотих 69 грош. Ну, нормально. В Бідрьонці самі дешеві. Якщо там ще брати по акції 2 чи 3 щось там на раз, вони щось там коштують тоді по 4,30 злотих, щось таке. Зараз подивимось, скільки такі самі крабові палички коштують в Україночки. Україночка, ти де? Де Україночка? Муха. А, не можу знайти. А, знайшла. А це крабові палички з Україночки.
В мене питання до україночки, і не тільки в мене. Декілька блогерів ходили до україночки, робили обзори, тому що багато продуктів написано російською мовою. Неподобство, україночка. Продуцент той самий. О, вони відлічаються по кольору, вони різні. Реально, продуцент той самий. Літва. Латвія, Літва, Літва. Давайте я зараз розпакую крабові палички з україночки, і я вам покажу, маю надію, що камера передасть. Це пес гавкає.
Собака гавкает.
Головне, не херячить собі руку, бо я вмію. Та Спаркі, блін! Відеообзорщик, блін. І тут менша вага. В україночки продають віці 200 грам, а коштують вони, хвилиночку, 6,49. 6 злотих 49 грош. Це дорожче, ніж в Бідрьонці.
Вот сразу за бендеркой.
За бендеркой.
Ти прийшов? Крабові будеш їсти? Ти не будеш з мене сміятися?
Буду.
Вони різні, зай. Вічі з україночки і вічі з бідрьонки, вони різні. Вони різні по кольору і різні по смаку. Вічі з україночки, вони сухі, і вони навіть кольору такого морквяного. А ці такі рожеві. Бачиш, які ці з бідрьонки і ось з україночки, вони як дебелі. З україночки дуже суховаті. На крабовий салат нам такі не підходять. І дорожче майже на 2 злотих. А, ні, на 2 злотих, тому що тут менше пакування, ніж в бідрьонці. Херня, мені не нравится. З україночки говно.
Бо сухі.
Угу, сухі і недобрі. І третє пакування вічі. Теж той самий виробник, тільки ці були куплені в Карфурі. Знаєте, скільки вони коштують? Я вам щас скажу. Ого, реально? 9 злотих і 9 грош. Це поки що найдорожчі крабові палочки з усіх. 200 грам, навіть в україночки дешевші. Альо, Карфур. А вони теж кольором відрізняються трошки. Вони взагалі якісь тусклі. Їм стало грустно.
Короче, не туди, не туди.
Коротше, оці з Карфура, вони не такі сухі, як з україночки, але в них взагалі дуже мало смаку насправді. Мало того, що вони дуже дорогі, що це за дорогий крабовий салат чи що? І вони не смачні, вони просто ніякі. Тобі сподобалось? З Карфура дорогі і не смачні. Аут. Далі. Ні-ні-ні, давайте тепер мені здається, що оці найдешевіші. Я показувала в началі відео, що ти трошки миша. На них написана буковка Б.
Б це браковані.
Браковані означає, що вони можна їх споживати там щось там декілька разів на тиждень. Я знаю. Ой. Вони взагалі іншого кольору, вони ось такі морквяні. Фу.
А прикольно робити обзори реально декілька одразу крабочок, бо вони реально різні. Коли ти так купляєш просто один раз так, один раз так, ну ти там щось, там щось, там, ти навіть не помітиш. А так, вона пахне рибою, вона прям пахне рибою.
Угу.
Угу. Вона прям дуже сильно пахне рибою, ось ця крабочка. Вона, це з Ашана, і це ашановський виробник, тільки я не знаю, яка там країна. Подивитись, яка країна. Вона ніби таким хеком, от вона як хек пахне, реально. Філе хека. Може, Франція?
Не знаю.
Ні, Франція оце отут збоку. Ці крабочки, скільки вони коштували? 8 злотих, 79 грош. Але це найбільше поки пакування, тут 300 грамів. Подобається? Мені не дуже, дуже рибою смердить.
Так це і є риба.
Я знаю, що це таке крабові палички. Я знаю, що таке сурімі. Я вже казала підписникам, що це таке. Які ми далі спробуємо? Ось ці лухарі, ці на кінець.
Давай, King Oscar.
Кінг Оскар. Ці ми теж купили в Ашані. Вони були на промоції, вони були дешевше, ніж зазвичай. Скільки вони коштували? 5 злотих. 4,99. 200 грамів. Ну, це недорого. О. Вони такі прям червоні. З бідрьонки ці прям червоні. Пробуємо. Пахне добре? Вони суховаті.
Да блять, я не могу.
Вони мені взагалі не подобаються. Вони суховаті, і в них оця консистенція така, як крахмаль. Як пюре, яке перебили, і оцей крахмаль, і оце як в'язка во рту стає. Фу, мені взагалі не подобається. Ну, реально, поки що мені більше всього сподобались бідрьонки. Вічі з бідрьонки поки що найсмачніші. Ці мені не дуже подобаються. Так, ідемо далі. Йдемо одразу по Ашану, бо це ми теж купляли в Ашані. Боже, скільки вони коштували? 10,39? Гонська сурімі, так. 10
9 чи 10?
39 – це самі дорогі крабочки з усіх. Навіть оці лухарі стільки не коштують. За 250 грам. Це в два рази дорожче, ніж бідрьонки за 250 грам. Це прям взагалі щось вже набагато. Тримай. Добре, ось ці пшеконська сурімі за 10,50 злотих. 10, блядь, фу, блядь, за 10 злотих 50 грошей.
Вже плюс-мінус одинаково стоїть.
Коротше, ось ці найдорожчі. І вони не дуже добрі. Вони просто суховаті і в них не прям такий виражений смак риби.
Руку там трішки.
Ці крабочки — це якісь сурімі. А, і це, до речі, польський виробник. Спеціально їх купила, тому що це польський виробник.
Не розкручується, понимаешь?
Да, не розкручується?
Це вообще нахера такі крабові палички делать?
Я зараз... Реально, я зараз...
Я перший раз таке бачу.
Я обожнюю розкручувати крабочки. Вони реально, вони не розкручуються. Вони розламуються просто дуже сильно.
Вони взагалі ніякі. Вони просто трошечки додали якогось глютамату, не знаю, трошечки запах риби. В зрівнянні з ось цими, і прям пахнуть рибкою. Ці
Тут даже менше всього риби. Перший раз бачу 25% сурімі везде це риба.
25% риби. Альо, що це таке?
30, 30.
Курва, що то єсть?
Цих 54.
Цих 54, бо ці самі дорогі. Треба вже ці просто, ці прям лухарі.
Ти ж казала, що ці самі дорогі.
Ходять, що я думаю, що ці самі дорогі, бо ви бачите, які вони прям luxury. Але з Парагону коштують найдорожчі ці. Але я не розумію, може.
А, нет. Зря быканул.
А, ні, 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 ні. Ці самі дорогі, тому що в них тут тільки 150 грам. Скільки він коштує? А де їх ціна?
Та яка хуй печаль, блядь.
<laughs> Я не знаю, скільки вони коштують. Вони недорого коштували. Я знайду в інтернеті, прикріплю ту ціну. Маємо Ашан з самими дорогими крабочками. Дивіться, як вони запаковані гарнесенько, так? Я б такі б купляла би. Ну, я надію, що вони дуже смачні, бо виглядять вони дуже смачно. Вам ще знімає?
Мгм.
Не знімає?
Нет, надо было нажать.
<coughs> Що, на жаль?
Ну, кружочек красный горит, правильно? Треба нажать красный кружочек.
Ну, то есть не надо нічого нажимати. Вот, о, дивись, які вологі. Прям вологі, вони прям як краб, вони як м'ясо трошечки. В них реально вкус, як трошечки, як сушена риба, вона так трошечки такий, ну, запах такий рибний. І в них такий самий, в них такий самий.
Угу.
Вони реально, як знаєте, ця підсушена рибка така. Але така делікатна. Вони делікатного такого смаку риби. Дуже смачні, насправді.
До пивка можна брати.
Угу. <laughs> До пивка можна брати. Коштують 9,39 за 150 грамів. Тобто ці реально найдорожчі крабові палички в Польщі. Ну, які ми знайшли, принаймні. Все, цим Ашан ми закриваємо. Ідемо далі. Далі у нас залишилось Lidl і залишилась ще одна позиція з Карфура. Теж дуже-дуже дешевих крабових паличок. Покажу, мені треба ось таке було пакування. І ось такої коробочки, вони отако зложені. Ось бачите, який в них колір? Вони якісь, не знаю, вони як морковочка якась така. Оці такі рожеві, а ці такі морквяні, реально. Вони так само, вони пахнуть реально так само, як ті з Ашана. Ну, вони як оцей філе хека пахнуть така рибкою. Вони коштували
Тих дофіга.
їх 400 грам. Це самі дешеві крабочки, виходить, в нас на обзорі в Карфурі. Блін, до 10 злотих майже пів кіла. Дайте спокій. І залишився в нас Lidl. Так, це єдині крабові палички, які були заморожені. Всі остальні крабочки, вони просто охолоджені, а саме ці заморожені. Владик вже наївся, він вже не хоче пробувати.
Фу, смердить. Фу.
Смердить?
Смердить.
Чим смердить?
Тухлятиною.
Тухлятиною?
Ти понюхай.
Тупо химозной херней.
Мені не смердить тухлятина, але насправді чомусь я думала, що вони будуть найкращі, але вони далеко не найкращі.
Творителя написано.
Вони просто якось дуже штучно пахнуть. Вони якось пахнуть дуже неприродньо. До речі, скільки тут в них м'ясо риби? 35%. Скільки у Вічі? 41. І коштували вони, виготовлено в Бельгії і роблять це спеціально для Лідла. 5 злотих 70 грош за 250 грамів. Тобто вони коштували так само, як Бідрьон. Так, якщо брати всі крабові палички з усіх магазинів, то я вам скажу тако. Найкраще, найвкусніші і найдобріші, то це ось ці з Ашана Snow Crab. Вони трошечки дорогі, але вони прям дуже-дуже смачні. Ось це, як знаєте, як класика. Чорний жакет для жінки. Оці вічі – це класика, класика, і це дуже нормальні добрі крабові палички. Бідрьонки купуємо, особливо на знижці, я думаю, ось це на крабовий салат, або ось ці з Карфура, бо вони самі дешеві. Всі остальні, оце King Oscar, ось ці якісь вічі непонятні, як ніби одна та сама фірма, але якось по-іншому зроблено. Україночка взагалі не смачні, сухі якісь, непонятні. Тому перше місце буде Snow Crab, друге місце отдаємо бідрьонці і третє місце отдаємо великому пакуванню з Карфуру, тому що просто воно огромезне, велике і, в принципі, непогано. Просто дуже сильний смак риби. А ви обов'язково пишіть в коментарях, які найкращі ваші крабові палички і чи взагалі ви будете робити крабовий салат на Новий рік.